На календарі п'ятнадцяте червня, середа. Сонце зійшло о четвертій годині п'ятдесят чотири хвилини, захід о двадцятій годині п'ятдесят хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні. Йде одинадцята місячна доба. За народним календарем п'ятнадцятого червня відзначається День святителя Никифора, сповідника патріарха Константинопольського. Погоду в цей день нашим пращурам прогнозувало сонце. Якщо воно ввечері не сяде в хмари, то наступний день буде хороший. Якщо сяде, то негожий та похмурий. А ось якою буде погода п'ятнадцятого червня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, п'ятнадцятого червня у Миколаєві та області, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Вранці розпочнеться дощ із грозою, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Вітер південно-західний два шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят відсотків. В Миколаєві нічна температура досягне сімнадцяти градусів вище нуля, а вдень підвищиться до двадцяти двох градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять — двадцять чотири градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!